Сьогодні у нас така погода після вчорашнього і града, і грому, і молнії, такий, ну, вологе повітря. І трошки маленьке таке, вроді мряка є. А ми приїхали в таку гарну місцевість, привезли Оскара на прогулянку. О, дощ починається. Оскар. Тут водичка ось. Зараз підемо туди, в сторону, де паб. В сторону, де паб, підемо туди. Дощ іде, да, Оскар, ми гуляємо. Вітер такий. Тут десь корови є дикі. Дивись, скільки води, тут не було води. Піднімалося. Всім привіт! Ми з'їздили в магазин, зробили невеличкі покупочки, покажу, що купили і по чому. Зараз ми взяли таку опцію, заїжджаємо в Tesco і купуємо м'ясо, там завжди є по скидки. І скидка дуже гарна, тому, ну, от його потрібно використати сьогодні. Ну, ми його не будемо використовувати сьогодні, ми його положимо в морозилку, і що з ним буде? Ми ж знаємо, що з ним нічого не буде. Тому ми його беремо. Ось його ціна була ось така свинина, дивіться, як порізана, міленько, гарненька така. І тут її пів кіла. Коштувала вона 4,25, зараз по скидці 2,68. От ми взяли два такі пакетика. Два пакетика, так. Далі ми взяли гриби. Сідаю на дієту, бо знову мій цукор не в нормі. Трошки почала грішити, тому купила гриби. Гриби можна, мені потрібно готувати щось на тормозок на роботу, тому що, як я говорила, на роботі я працюю з 6:30 ранку до 9 вечора. І цілий день дійсно хочеться їсти, ти працюєш, і їм я не раз, а два рази. Тому беру от хороший тормозок. На роботі є ресторан, можна купувати, є скидки в даний момент, але все-таки, коли ти приготуєш те, що ти любиш, і те, що тобі до смаку, і те, що тобі на даний момент хочеться, то це смачніше. Тому купила такі гриби, тут їх 250 грам, І коштують вони 99 пенсів. Я думаю, нафарширую. Зараз покажу, я купила ще такий фарш по скидці. Це із індички. І тут його також, мабуть, півкіла. 2,32, а коштував 4 фунта. І тут його, а де ж я не бачу його вагу? Ну, я думаю, що також півкіла, да. Півкіла. І хочу їх нафарширувати отак. І зварю ще гречки. Ну, дійсно, я їх всі не з'їм. Тому ось одного нафарширую, трошки фарші, трохи гречки і вже є що їсти. Купили такі помідори по 70, 75, да? 75 пенсів. І тут їх 300 грам. Купили такі дві упаковки, і вони дуже смачні, коли їх трошки на сковородочку так підсмажити, олійка, сіль і трошки перчику. І вони так смачніші. Хоча вони на смак такі, як вроді би ви їх зірвали з городу. Українці знають, які це помідори зірвані з городу. Купили ківі, недорогі були, по 49 копійок один, 4 штуки ми взяли, з йогуртом буду. І купила авокадо, також по скидці 50 пенсів один. Ви знаєте, що потрібно їсти на тарілку, на тарілці повинен бути білок, дуже багато зелені, а також жири. І жири бажано не тваринного походження, а рослинного. От авокадо одне із них, яке потрібно їсти, заміняти. Ну, це я говорю для тих, кому не можна їсти, кому потрібна дієта. І купила такий сир. Щось я скучила за таким сиром. Він такий кусочками, і коштує він фунт 60. Також ми в Ліделі купляємо хліб, отакий. Він більше 2 фунтів. Да? Скільки він коштує?
2,09.
2,09. Ну, він такий з скоринкою, сіренький. О, ми його зразу житній, ми його ріжемо на кусочки, їмо.
Житній.
А, і купила по скидці лосось, да? Тут його 260 грам коштував 4,95. Ці два кусочка на даний момент 3,32. Теж вкинемо морозилку, це також буде на тормозок, це не все сразу сіли, з'їли. Ну, його можна заморозити, просто воно у вакуумній упаковці зберігається, його потрібно сьогодні з'їсти до сьогоднішнього дня. Ну, ми його купили, вкинемо Але це значить, що її можна використовувати. Ми її вкинемо у морозилку і цей. І ще ми присіли, робимо такі бутерброди з оселедця. На хліб мажемо масло і кусочками оцей оселедець ми купляємо у польському відділі у Tesco. І коштує, це стільки коштує риба. Ваня.
Wait.
Тут 400 грам.
4,95.
Риба? Та ні, вона дешевша.
Tesco.
То ти дивився красну рибу, вона потім йде по скидки, да, 4,95, а там потім, коли ми робимо,
А. Окей, окей.
ну скаж, купили молоко 2 літра, ми щось почали пити молоко. Якось були забули, ми не пили молоко, додавали його у чай, у каву або із різними кашами їли. А зараз ми щось помнили, як ми в Україні купляєш молоко із хлібом, ось таким іменно житнім хлібом, чашка молока, і от ми зараз таке п'ємо.
Угу.
І 2,70, да?
2,70.
Ну я ж кажу, що вона недорога. 2,70 коштує ця риба, ось тут намальований лимончик, і вона дуже така смачна. Ну, і іноді можна, коли ти приходиш з роботи, такий, коли ти набігаєшся, коли в тебе за твою робочу зміну 28 тисяч шагів, і це шаги не такі, не повільні. Ти приходиш, ти не можеш заснути. Тому sometimes, як кажуть англійці, іноді можна собі дозволити маленький бокальчик червоного вина. От ми купили, не буду рекламувати яке, ця бутилка коштує 10,50, ну була по скидці 7,50 ми взяли. Ось такі покупочки. Знімаю дуже рідко.
Не по скидке, а по карточке.
Що? А, по карту, ну да, карточки, по карточки Tesco. Тоді, хто тримає клубну карту Tesco, той має можливості на такі скидки на деякі товари.